О, Скубіду, їбать, все пізда тобі, пізда тобі.
Вибачте.
Блядь.
Блять.
Скажи, я слеп, я слеп, я слеп, я
Кубер.
Я слеп, я тебе не бачив, я слеп, я слеп.
слеп.
Аж.
Настя так не соромиться прям палитись, реально, ну що це? Давай кікнемо її профілактично.
То вона при мені завжди так. Бо ми один.
Так давай кікнемо її, щоб знала. Щоб знала, де раки зимують. Давайте, скажи, давайте зробимо анти-СТН.
А, і всі живі? <gasps> Я
Настя нічого особистого, треба цю гру закінчувати.
Якщо що, я полагодив світло.
Коротше, треба зробити анти-СТН. Я дечого не бачив.
Мгм.
А, ти казав, що ти будеш сліпий.
Вона мій просто брат-близнюк. Ну я слеп від твоєї краси.
<clears throat> Як ти свою частинку близнюка
А, вона в тебе перевдяглась?
Стен, а де ти прямо зараз?
можеш кікнути? Та блядь, ладно, я остання осталася, я була на кухні, перетворяюсь перед Кубера в Кубера, і Кубер такий, я нічого не бачу.
Ні, ну давайте її пожаліємо, ну давайте скіпнемо.
А мені його жалко було вбивати.
Ну це чисто сердечне, ну люди.
Які ми добрі сьогодні.
<clears throat> Я бачу.
Ух ти, реально спрацювало.
Так, ну треба тепер якось це використати, якщо ми кікнули її.
О, я тоді буду твій брат.
Ти Отче наш знаєш?
Добре, добре.
Отче наш.
І що?
Ти Отче наш знаєш? Отче наш. Читай Отче наш.
Курва, я стілись би до мене.
Отче наш, же сій на небесі.